Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Завершилася спартакіада серед учбових і наукових закладів, яка проходила під прапором ФСТ Україна. За перемогу в п'яти видах спорту змагалися 15 команд. В підсумку перше місце в загальнокомандному заліку за політехнікумом Південного ГЗК, друге за спортсменами Кривбас проекту, почесна бронза у професійно-будівельного ліцею. З приходом новорічних свят закінчується не лише календарний рік, але й рік спортивних досягнень криворіжців. Традиційно в цей час, окрім підбиття підсумків року, що минув, спортивний комітет визначає і десятку кращих спортсменів міста. Більш детально Андрій Юрко.
Підбиваючи підсумки спортивного 2013 року, голова міськспорткомітету повідомив, що в поточному році в місті пройшло понад півтисячі змагань з різних видів спорту. На сьогодні у Кривому Розі налічується 42 спортивні федерації, і кожна з них має чим, а точніше ким похвалитися.
Мы каждый год совместно с городскими федерациями, с общественностью, журналистами подводим итоги и определяем так называемую десятку лучших спортсменов уходящего года.
Отож далі перелік тих, хто особливо відзначився в році, що минає. До десятки кращих спортсменів з олімпійських та паралімпійських видів спорту увійшли бронзовий призер чемпіонату Європи з боксу, член збірної команди України, вихованець ДЮСШ номер 10 Євген Хитров, член національної збірної з кульової стрільби, бронзовий призер першості Європи Денис Кушніров, бронзовий призер чемпіонату світу з плавання Максим Ісаєв. Також до десятки кращих потрапили чемпіон Європи з вільної боротьби серед юніорів Богдан Лазарєв і криворізькі атлети, легкоатлетка Олена Жушман та чемпіон України серед молоді з важкої атлетики Євген Онищук. Окрім спортсменів-індивідуальників, представлені в топ-10 і командні види спорту, а саме баскетболіст СК «Кривбас» Віктор Кондратовець, гандболістка Лілія Бондар, гравець футбольного клубу «Гірник» Андрій Ільяшов, а також член національної збірної з хокею на траві Владислав Пекке. За словами упорядників десятки кращих, цього року визначитися з остаточним списком було нелегко, адже претендентів було більш ніж достатньо, а досягнення кожного достойні найвищих місць. А це, в свою чергу, свідчить про те, що рівень криворізьких спортсменів та криворізького спорту постійно зростає, і нинішнім переможцям втримати свої позиції наступного року буде зовсім непросто.
Я хочу, пользуясь случаем, поздравить всех спортсменов, физкультурников, всех жителей нашего города, которые любят здоровый образ жизни, с наступающим Новым годом. И пригласить всех, абсолютно всех, на наши спортивные сооружения, плавательные бассейны, стадионы. Сегодня у нас все спортивные объекты. Основное, что мы сохранили, основное, что у нас было сбережено, это кадровый потенциал в уходящем году и материальная база.
Передноворічний подарунок збірній з футзалу ДЮСШ-1 подарувала команда ТРК «Рудана». Товариський поєдинок закінчився з рахунком 5-4. Про подробиці емоційної гри далі у сюжеті.
Суперниками команди ТРК «Рудана» були молоді та перспективні дівчата, збірна з футзалу ДЮСШ номер 1. Команда нещодавно повернулася з чергового етапу Кубка України з футзалу серед жінок, який проходив з 6 по 8 грудня в Луганську. Участь у ньому брали футболістки із Сум, Одеси, Луганська та Кривого Рогу. Здолати всіх суперників та завоювати почесний трофей команді ДЮСШ номер 1 не вдалося. Власне, цього разу дівчата і не ставили перед собою завдання пройти до наступного етапу.
Мы все три игры проиграли со счетом 4-2, 6-2 и 7-2, но набрались опять же большого опыта. Поездка в Луганск нам очень помогла как бы сплотить коллектив. Девочки еще разобрали свои ошибки, мы наиграли новые комбинации.
У першості України з футзалу ДЮСШ номер 1 розділяє п'яту-шосту позицію та ще може поборотися за призові місця. Як додаткове тренування для жіночої збірної стала зустріч із командою ТРК «Рудана», яка, на відміну від своїх професійних суперниць, є любительською. Незважаючи на відсутність ігрової практики, нашим хлопцям вдалося відкрити рахунок і через хвилину захопити ініціативу, виграючи 2-0. Проте відповідь дівчат не змусила довго чекати. Через 30 секунд рахунок стає 2-1. У другому таймі на полі точилася гра у гойдалки. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок 5-4. Перемогу своїй команді приніс хет-трик тренера жіночої збірної Ігора Цибатого. Незважаючи на результат матчу, всі учасники залишилися задоволеними.
Очень понравилась нам игра с командой «Рудана». Здесь, в этой команде, сплав молодости и опыта, очень грамотная, техничная команда.
Мне очень понравилась игра, была быстрая, интересная. Как мужчины, они более резкие, быстрые, то есть старались за ними успевать.
Для команди Рудани поєдинки з командою футбольної жіночої ДЮСШ номер 1 вже стало доброю традицією. І вже доброю традицією, що ми нав'язуємо досить непогану гру цим футболісткам. От вже другий поєдинок ми програємо з мінімальним рахунком. Дуже результативний, дуже цікавий матч. І думаю, що на мажорній ноті ми завершимо цей футбольний рік для нас. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.